Готують їжу, самостійно печуть хліб, дбають про домашню худобу, працюють, відвідують крамницю, школу і навіть храм. Ось тільки від реального життя їх розділяє висока огорожа і колючий дріт. Адже це ув'язнені Південноукраїнської виправної колонії номер вісімдесят три, яка до двадцять третього вересня нинішнього року мала назву Арбузинська виправна колонія, яку вже більше двох років очолює полковник Дмитро Шамшура. Установа нагадує окреме містечко. Тут чисто, охайно, тільки житлові будинки називають бараками, і нагляд за місцевими жителями, тобто ув'язненими, ведеться цілодобово.
В установі станом на сьогоднішній день відбувають покарання шістсот чотири засуджених, які перебувають за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів. В установі функціонує майстерня, яка має широкий спектр виду діяльності, тому кожен із засуджених має змогу обрати ту професію або вид діяльності, який йому по душі.
Працюють в'язні виключно за особистим бажанням, отримуючи заробітну плату, з якої сплачуються податки. Також їх праця може позитивно вплинути на пом'якшення міри покарання та з'являється можливість дострокового звільнення згідно норм закону.
Установа плідно співпрацює з органами місцевої влади. Засуджені до обмеження волі на підставі трудових договорів залучаються до оплачувальної роботи та здійснюють певні роботи на території громади.
Так, у майстерні займаються виготовленням міжкімнатного та звичайного шлакоблоку, тротуарної плитки, бордюрів, функціонує дільниця по сортуванню вторинної сировини, а ще введене в експлуатацію обладнання по виробництву агломерату. Працює зварювальний цех, у якому проводяться роботи по збірці контейнерів для напівпричепів, виготовлення металевого дроту тощо. Всю продукцію можна придбати тут за помірними цінами. А ще в установі розвивається підсобне господарство, де утримуються телята, свині, вівці, перепела, кози.
Хочу подякувати керівництву громади за надання допомоги установі у вигляді субвенцій, завдяки якій ми змогли придбати генератори, пальне, обладнання для майстерні та інші корисні речі, які допомагають функціонувати установі.
Умови перебування ув'язнених більш ніж задовільні. У всіх спорудах на території колонії встановлені металопластикові вікна, виконано або на стадії виконання ремонтні роботи, в бараках облаштовані внутрішні санвузли, кухні для самостійного розігріву їжі і загальна кухня, де подають комплексні сніданок, обід та вечерю. Щотижня ув'язнені мають змогу відвідувати лазню, працює медпункт з функціональними палатами, де можна отримати якісне лікування.
А у кімнаті для надання короткострокових та тривалих побачень можна зустрітися з рідними, тривалість зустрічі з якими, відповідно, чотири години або три доби. Кімнатою назвати дану споруду важко, швидше готелем з усіма зручностями, санвузлом, власною кухнею, телевізором, кондиціонером, ігровою кімнатою для дітей та затишним двориком, де можна подихати свіжим повітрям. Життя за ґратами, звісно, позбавлене свободи. Проте працівники Південноукраїнської виправної колонії номер вісімдесят три прагнуть зробити його якомога кориснішим та направити засуджених на шлях виправлення. А от чи зможуть вони на свободі почати нове життя, залежить лише від них.